двадцять перше століття і всі науки, знання, вся філософія, яка є, всі вчення і всі теорії, все словоблудство і все-все, чим сьогодні наповнений світ і наповнена ця атмосфера, вона зазнає краху. Приходить війна, приходять всі проблеми і так далі, і все просто руйнується. Але воно ніяк не може допомогти людям. Ми дивимося, скільки людей дійсно, журналістів обурюються, у них величезний вплив, канали, телебачення, блогери, різні соцмережі. Скільки сьогодні людей можуть висловити свою думку, вони зазнають краху. Стільки людей, скільки культури, книг, скільки творчих особистостей, співаків і так далі. Але який вони мали вплив? Так а чому дійсно цей світ і двадцять перше століття програє? Як війна може розвиватися в двадцять першому столітті? Тому що плоть не може перемогти вершника війни. Плоть не може перемогти сатану. Його може перемогти Ісус. Життя без Бога – це суцільна втрата. Ти, ти втрачаєш все – своє життя, здоров'я, втрачаєш зуби, молодість, втрачаєш все, що цінне, все, що ти маєш, рано чи пізно ти втрачаєш. Тому вихід – це тільки вічне життя, яке відкрите і дається через Ісуса Христа. Військові говорять, реально, як таке сталося? Чому Україна не впала за перші дні, за перші місяці? А тому, що в перші місяці війни хтось взагалі з постів не виходив і молитов, довіряв Богові настільки, що все відбувається не воїнством, не силою, а Духом Святим. І це є віра, коли ми віримо в перемогу, коли ми віримо у свободу, коли ми віримо в те, що ми можемо бути тут і проповідувати Євангеліє, те, що сюди зможуть приїхати, сховатися люди, які, які потребують відкрито сповідувати свою віру, що ми зможемо зберегти віру тут. Ось для чого потрібно вірити, ось для чого потрібно продовжувати довіряти Господові і зберегти дух. Тому вибір у тебе. Кого ти слухаєш? Всю цю депресію, яка сьогодні в інтернеті, ЗМІ, телебачення, все, чим наповнений інтернет, або ти слухатимеш Бога. Що ти дивитимешся? Що ти слухаєш? Від цього і буде твоє життя залежати. Якщо ви потребуєте молитви та духовного спілкування, напишіть мені. Хай береже вас Господь.